Дивіться, друзі, те, про що я говорю багато разів. Я йду по трубі а, досить широкій. Якщо б вона була на землі, було б набагато спокійніше. Але я, коли розумію, що вона знаходиться над землею на певній висоті, там метрів чотири-п'ять, автоматично піднімається важливість цього проходу, тому що воно важливо для життя, тому що я розумію, а якщо я впаду з даної висоти, я можу травмуватися. Але в нашому житті отими трубами а, служать а, ті виклики, які явно, явно не такі. Ми йдемо по землі, а думаємо, що ми йдемо по трубі, під якій а, великий провал, <laughs> велика яма. І ми впадемо, і буде важко. Тому я веду до того, що раціоналізація, розуміння, що ця труба насправді не так високо стоїть, можливо, взагалі її немає, вона на землі, і ми легко пройдемо, а дає можливість нам зменшити важливість даної ситуації, яка б вона не була, фінансова, здоров'я, стосунки. І коли ми зменшуємо важливість, ми спокійно переходимо. Якщо ми боїмося, трясуться ноги, трясуться руки, і ми маємо багато шансів впасти. Тому беріть, будь ласка, до уваги. На такому живому прикладі показав те, що я говорив, можливо, вже багато-багато разів для вас, друзі.